Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, друзі, ну що ж, прямий ефір сніданку. І просто зараз зустрічаємо наших музикантів України, про яких знає безумовно весь світ. І інформаційний привід для цього просто фантастичний. Розказуй більше.
Ой, ну сьогодні він святкує, ну у нас два іменинника. Тарас Тополя святкує свої 36 і разом з цим так само у нас святкування 15 років гурту «Антитіла».
Зустрічаємо на цьому дивані. Давайте поаплодуємо всі, друзі, нашим героям. Здається, сьогоднішній диван побив рекорд, тому що одночасно стільки гостей не було і всі вмістилися, і слава Богу. Тарасе, що за відчуття 36? Тобі доброго ранку, вітаємо принагідно.
Ну, відчуття, дякую за привітання. Не скажу, що ми святкуємо, просто помічаємо там черговий рубіж, якісь відчуття.
Ну так.
Якщо чесно сказати, то вже якось воно <laughs> плюс-мінус рівно.
А що ти так, <laughs> як старичок такий засміявся?
От, але нічого, життя триває і головного не досягнуто – це перемоги. А у всьому іншому живі, здорові, друзі поруч, в родині все добре, є мрії, є плани, значить все нормально. Якось так.
Ну, от, власне, зараз ми тут разом, у вас ще попереду ми ще поговоримо, як ви будете відзначати 15 років гурту «Антитіла». Але давай згадаємо, як минулого року ви там буквально на передовій відзначали.
А, вже забув.
Так, зброю одразу залишайте, пацани, тут.
А я пока покурю.
Сідай.
Так, Тарасе, ну що ж, пам'ятаєш теж добре, да, ту історію, локація, безумовно, вже забув трохи.
Я вже забув. <laughs>
Ні, ми можеш і забути, тому що стільки подій впродовж цього року живеш один за п'ять, як то кажуть. Не можемо не попросити тебе назвати також героїв свого гурту, так, які теж сьогодні відзначають 15 років.
Гурт «Антитіла» 15 років. От, Сергій Вусик, я Тарас Тополя, Дмитро Жолудь, Дмитро Водовозов, Михайло Черко. Це видима частина айсбергу нашої команди. Є ще та, яка не потрапляє на дивани ефірів. Там ще Аня Долинська, Дмитро Нужний, Максим Сиволап, Олександр Петровський. Це ті, які працюють з нами. Ну, але, власне, от музиканти, ті, хто зібрались колись, ми відмічаємо 15 років. Троє з нас військовослужбовці чинні і музиканти, це Дмитро Жолудь, я Сергій Вусик. Плюс ми ще батьки, плюс трохи досягли чогось в музичному плані. Отак от всі разом тримаємося купи.
Хто із вас ще <clears throat> спікером може бути від гурту «Антитіла»? Пам'ятаєте, той...
Дивіться, це взагалі унікальна ситуація, що ми зібрали
Ні.
Всі, да?
сьогодні на дивані, тому да, я б краще помовчу. От. Можете Сергія запитати за наші плани,
Так. Так.
У вас так.
Дмитра запитати про наш благодійний фонд.
О. Кожен відповідає за якийсь напрямок, да?
Так.
Так і є у нас.
Ви вже роль розібрали. Давайте почнемо з планів. Ви прийшли до нас з новиною.
Ну да, ми сьогодні в день народження ще й оголошуємо наш тур. Тур благодійний. Зараз ми не на війні, не на передовій вже. І з благодійною метою вирушаємо в прямому сенсі світом. Ми вперше будемо в Австралії, в Новій Зеландії. Ми проїдемо біля 15 країн Європою, Америка, Канада.
Ось афіша. Записуйте.
І все це з вересня по грудень місяць. Повертаємось в Україну і вперше за 5 років останніх ми в Києві дамо концерт в Палаці спорту на 14 лютого.
Тож всіх запрошуємо. Так.
А тут тоді вже, якщо про гастротури, музичні тури, та музичними турами гастро також може бути принагідний. А Тарас анонсував концерт в Ялті.
Да, Ялта — це окрема історія про нас.
А для чого ти це зробив? Яка реакція?
Ми квитки продаємо. Ми 24 серпня 2024 року збираємося вийти на сцену 23 серпня 2024 року на сцену стадіону «Авангард» і зібрати там всіх українців в українському Криму.
23-го.
Абсолютно чітка установка і плани.
Ну, це правильно.
Я чекаю, а продажі вже є якісь?
Ну, от скільки продало?
Звісно, там тисячі квитків вже продано.
Ну, ми не знаємо точну цифру, але під 10 тисяч вже підходить.
О, нормально.
А чому ви вибрали саме, от, ну, наприклад, 23 серпня 2024-го? Чому там, наприклад, не...
Тому що це абсолютно реалістична історія.
Угу.
Ну, то ми не є, там, не вітаємо в якихось ілюзіях.
Угу.
Хотілося б цього літа, але треба ще працювати, і це реальна історія, яка дається великою ціною, кожен клаптик землі українськими військовими відвоюється назад, повертається назад до лона великої України, нашої єдиної, неподільної, соборної. Тому 24-й рік реалістично, абсолютно чітко ми собі поставили за мету, що ми будемо там в Ялті.
Хто теж планує так в Ялті в 2024 році, 23 серпня, і одразу лишаєтесь на 24 серпня.
Збираємося в Ялті.
Тому квитки ще в продажі, ще є місця.
Так.
Поїдемо з тобою на інтерв'ю.
Там велика фан-зона на цьому стадіоні.
Обов'язково поїдемо. Ми приїдемо до вас, будемо інтерв'ю брати, прямі включення робити.
Та звісно, я впевнений, що ми будемо робити там включення.
Так.
Більше того, Укрзалізницею всі будемо їхати, і будуть ці як автобуси запущені, все буде працювати, побачите.
Все буде працювати. Ну а поки ви активно працюєте, допомагаєте, і у вас діючий благодійний фонд, розкажіть.
Да, поки хлопці долучилися до лав територіальної оборони, ми долучилися з Михайлом до лав волонтерства. Одразу з початку повномасштабного вторгнення ми об'єдналися в команду. Пізніше це вже було все асимільовано в благодійний фонд «Антитіла». Взагалі волонтерство гурту з 2014 року почалося, а саме благодійний фонд вже існує майже рік, з літа минулого року.
Угу.
За цей час було зібрано багато коштів, реалізовано багато проєктів, десятки поїздок на фронт. Серед найважливішого ми виокремлюємо три проєкти. Це допомога Збройним силам. Тільки за останній час ми вже зібрали 12 мільйонів гривень на антидронові комплекси, дуже важливі комплекси.
Покажіть ще раз, будь ласка, ці девайси.
Угу.
Вони мають велике значення, тому що це рятує життя наших.
Вони допомагають саджати, да, ворожі пташки і не розвідувати наші позиції, не наводити на них артилерію.
Так, ось вони.
Другий проєкт – це ремонт для ЗСУ. Ми ремонтуємо нашу техніку, ремонтуємо закордонну техніку. Це транспорту, великовантажну, бронетанкову та іншу. І третій дуже важливий проєкт фонду – це допомога дітям героїв, які пішли на щиті 130-го батальйону, побратимів Сергія, Тараса та Дмитра. Наразі вже 49 діточок, якими ми опікуємося і будемо опікуватися до повноліття. От, до речі, під кінець літа плануємо провести вже другий табір для цих діточок. По можливості, взагалі, в планах генерально вивозити їх за кордон, де організовувати також табори. А наразі ми збираємо на дрони «Камікадзе». Збираємо 3 мільйони гривень. Вже перший мільйон майже от на сьогоднішній ранок, мені здається, може бути зібраним. Зберемо ще два і пекельні пташки, проект «Мій сокіл», будуть вже літати по східних та південних регіонах країни.
Ну, друзі, сніданку, долучайтеся до збору, мільйон є, треба ще два, щоб пташки взлетіли в небо. І куди треба.
І приземлилися туди, куди треба.
<laughs> Куди треба. Так, ну от, власне, так само, ну, у вас є можливість хоч бачитись зі своїми родинами?
І яка ситуація дозволяє це робити?
Так, тому що знаємо, що там хтось перебуває за кордоном, чи збирається приїжджати в Україну.
Ну, насправді, і під час того, як ми перебували на передовій, завдяки інтернету, слава Богу, він був <laughs> і є, і була змога бачитися через екран телефону.
Угу. Угу.
От коли нас вивели з передової, з'явилася змога прилетіти, побачитись наживо, обійняти, поговорити. Намагаємося підтримувати стосунки, намагаємося бути поруч, коли в цьому є потреба. І скажу більше, навіть дехто планує вже повернення родини назад.
Фух, най таки буде. І Тарас, і шановні гості, так співпало, 15 років гурту «Антитіла», 36 Тарасу Тополі. І зведення штабу, Генерального штабу наших Збройних сил України на сьогоднішній ранок. Покажіть, будь ласка, цю цифру.
Ой, класна цифра. <laughs> 222 тисячі.
222 тисячі.
Клас.
Але ж пам'ятаємо, Тарас, і важливо, щоб ти сказав також від імені наших захисників-захисниць, якою ціною це дається.
Велику дуже ціною, я про це говорив нещодавно. Це от перед тим, як ми прийшли, сіли на цей диван, я дивився це відео про вчителя молодших класів. От, це чийсь батько, який пішов, і він ніколи вже не повернеться до своїх дітей. Яке у нас є щастя гурту «Антитіла», що нам випала нагода повернутися назад додому і повернутися живими, незважаючи на все те, крізь що ми пройшли. А багатьом, на жаль, такої нагоди вже не випаде, тому що вони пішли в засвіти, вони пішли героями, і про це треба пам'ятати. Перемога дається великою ціною. Це не значить, що нам потрібно перебувати в постійній тузі і в сльозах. Це не значить, що нам не треба будувати планів і бути бадьорими, тому що перемога любить сильних і впевнених. Але це значить, що нам треба завжди пам'ятати, завдяки кому ми можемо бути в студії, завдяки кому ми можемо ходити на сцену, робити бізнес, будувати свої плани, радіти, щось відмічати і так далі. Про це антитіла завжди акцентують, і це для нас це очевидно і беззаперечно.
Да, є можливість завдяки нашим захисникам і захисницям зробити невеличку таку традицію. Будь ласка, завдяки тому, що сьогодні відзначаємо всій Україну, всім світом, хто знає гурт «Антитіла» і Тарасу Тополю. Ось такий символічний торт на вашу честь.
Дякую. Дуже приємно.
От, старалися, старалися. Гурт «Антитіла», спасибі вам велике, панове, за те, що ви робите, той максимум, завдяки якому про Україну говорить і знає весь світ.
Дякуємо.
І ми потім тут запалимо свічечки і, я думаю, загадаємо всі бажання, щоб 23 серпня 2024 року відбувся у вас концерт, а перемога у нас була раніше.
Звісно.
Спасибі. Гурт «Антитіла», Тарас Тополя, з днем народження.
Дякую. Дякую.